Придбати подарунок собі, таким чином допомогти ВІЛ-інфікованим дітям. У Києві ще кілька днів працюватиме доброчинна подарункова крамниця. Її у найвищому бізнес-центрі столиці відкрив фонд Олени Пінчук «Антиснід». Тут торгують дерев'яними кониками, мавпами, ялинками ручної роботи. Усі зібрані у крамниці гроші підуть на допомогу сім'ям, у яких живуть ВІЛ-інфіковані діти.
Мы свои результаты измеряем не деньгами, а количеством тех семей и судеб, которые мы можем изменить благодаря тому, что мы делаем. Мы надеемся, что мы и до Нового года, и после Нового года будем радовать получателей наших подарков и нашей помощи.
Нині до крамнички завітав телеведучий Ігор Кондратюк, аби теж долучитися до благодійної допомоги.
Я придбаю собі печиво, я придбаю собі мавпи, в зв'язку з тим, що на наступний рік рік мавпи, подарую колегам по одному шоу, яке починається на букву Х. Так і скажу, що фонд Олени Пінчук запропонував подарувати сусіду лося.
Працюватиме крамниця до 31 грудня.